Не знаєте, чим зайняти вільний вечір або не можете вирішити, що зробити оригінального на вихідних? Тоді нікуди не йдіть і залишайтеся разом з нами, адже в ефірі «Життя в квадраті» і в нас купа цікавих та оригінальних ідей. Зимою холодно, влітку жарко. Осінь не любимо через калюжі, а весну через алергії. Коротше кажучи, в нас немає улюбленої пори року. Але відповідально вам заявляємо, це не біда. Просто необхідно вигадати власну п'яту пору року, покликати друзів, розказати їм про неї і поділитися сокровенним. Саме так зробив запорізький письменник, музикант та телеведучий Валентин Терлецький. Презентувати нову добірку віршів «П'ята пора року» широкому загалу Валентин Терлецький вже встиг. Виставу ж «Ти чуєш мої смолоскипи» замислив як експеримент та випробування для самого себе.
Старий вицвілий піджак. Старий вицвілий піджак.
Сумнівався, репетирував і врешті-решт наважився на прем'єру.
Сідав метелик. Життя.
Це був дійсно експеримент, я дуже тремтів, я переживав, ну, незвично для самого мене, хоча я колись був актором і в театрі, і ну, це було колись. А після отак, от, це одне діло пишеш вірші сам для себе, і книжка вийшла, і творчі зустрічі, там, як я звик це робити. А інше діло, ці вірші вже вони перетворюються на якісь образи сценічні, і на сцені їх втілювати і так, щоб протримати глядача, щоб не було сумно якось, щоб не виходили люди, щоб не позіхали там.
Моновиставу автор побудував за змістом нової збірки «Чотири пори року» та «П'ята пора душевних переживань та внутрішнього світу». За декілька годин на сцені Валентину довелося пережити цілий рік власного життя з пристрастями, депресіями, тугами, втратами та радостями.
Лежачи на землі, слухай мову трави, шепіт комах і вітру, теплі весняні казки.
Звісно, не обійшлося в перформансі і без пісень. Роль музиканта та бунтівника для Терлецького набагато звичніше. Поспівати разом запросив друзів, колег за сценою. І це створило справжню обстановку домашніх посиденьок. Ба і в залі гості підспівували хором.
Хотілося, звичайно, кожному, хто запрошує до себе прийти в гості артисту, скажімо так, хочеться, щоб прийшло більше народу. Ну, так сталося. Скільки прийшло, стільки є. Прийшли друзі, мені дуже приємно. І от, напевно, перший раз прем'єра і повинна випробуватися на людях, які ти знаєш кожне обличчя. Ну, за винятком там декількох, в принципі, ти знаєш цих людей.
І на них, на близьких людях випробувати отаку стрьомну річ, експериментальний спектакль, це, напевно, найкраще. А далі вже можна вже їхати і на людей незнайомих працювати.
Вона нарізала сала, я налив у стаканчики віскі. Раніше я бачив замало таких crazy baby зблизька. Я казав їй про гори й море, вона цитувала Бодлера. Віскі вливається в горло, скоро воно підспівує брега. Нема то діла, де баци своє тіло. Он де йде сам на мундаси. Я п'ю, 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 іду по вулиці щасливий п'яний, залікував всі духовні рани, кишеня повна бухла і бабла, і вчора знову молодуха дала, а навколо золоті осінь, заборонене щось папіросі, зранку ти, що тверезо, як скло, це не серйозно, 2 по 100.
Чимало поезій з нового доробку так чи інакше оповідають про жінок.
Вже попереду осінь.
Письменник не приховує, є в збірці «П'ята пора року» і присвяти суто реальним представницям прекрасної статі з його життя.
Лишати у заручниках літ і зим. Досить листя сиплеться лускою. А як же ж без жінок? Ну це ж музи, і жінки взагалі надихають. І я, слава Богу, любив, був любимим, і люблю, і є любимим. І це така річ, ну, всі знають, що кохання, от коли немає кохання в душі, то все темно навколо, темрява, штори якісь на душі. А от коли в стані закоханості постійно перебуваєш, чи, можливо, перебуваєш, от, ну, навіть коли тебе кинула кохана, пішла від тебе, чи ти її кинув, і от цей стан якийсь муляє, колить, це постійно от, в серці ніж в тебе, і серце кривавить. От в такому стані найбільш, ну, мені пишуться найбільш цікаві речі такі. І багато віршів дійсно написані на тому крикові душевному, на як зізнання в коханні, як помста вже після чогось, як терапія хворої душі пораненої. От кохання рулить всім, коротше.
Гарячим, як літо, снігом втирати це біле борошно в розпалене жаром чоло. Я знаю, тепер доведеться лікувати залежність від тебе холодним зимовим сонцем, що дивиться втомлено рибою з-під криги багато літ. Я знаю, тепер доведеться лікувати життєву залежність тобою і алкоголем, пити тебе щоденно, як п'ють полиновий абсент. Я знаю, тепер доведеться лікувати весь світ поетам, котрі ще не спилися, не втратили здатність кохати і бачити святість снігу.
Якщо ти першою підеш від мене, туди, де пахне чорносливом день, скажи всім ангелам, що я, напевно, затримаюсь недовго між людей. Віконниці закрились на очах. Я відпущу на волю вікна з дому, коли відчую, що мій сад зачах, коли ховатимусь від звуків грому. Прилип губами до церковних стін, вдихаю небо, втоплене в іконах, і промайне блакитноока тінь свічок, ледь ворухнувши стиглі грона. І в зимовий вечір вийду, ледь живий, скуйовджений, притихлий, занімілий. Умиюсь снігом, і сніжинок рій присяде на волосся посивіле. І раптом сніжку кине хтось мені в плече. Я обернусь, мале дівча сміється. Якщо ти першою лишиш мене, у цього світу раптом стане серце.
Валентин Терлецький вважає, що перший млинець точно не був грудочкою.
Пожовтіле листя
Експеримент вдався, а відтак письменник подумав взяти моновиставу «Ти чуєш мої смолоскипи» до свого репертуару.
лускою, вулиці, як риби, в осінь з головою попірнали. Тихо.
Ця поезія, ну, дійсно, ну, там 100 віршів, і я не знаю, хто любить поезію, тому варто її прочитати. Ну, хто любить поезію. Я не заставляю, не примушую до читання поезії, бо це дійсно як тортури якісь будуть. Чому варто? Я не знаю. Там це поезія вже дорослого чоловіка, тому варто і чоловікам, і жінкам почитати, бо там багато пережитого, багато емоцій, багато радості, болі, суму, щастя. І я думаю, що кожен знайде, той, хто вже це пережив, для себе якусь маленьку частинку, що увірве собі з моєї поезії.
Весна, и мы остались не у дел. Но кто сказал, что есть предел тем чудесам, что с нами происходят? Тебя накрыло болью с головой, ты сыт по горло той войной и ночью вязкой, что разъела город.